Презентували й заховали. Івано-франківці вже понад два тижні чекають появи на маршрутах нових автобусів, які напередодні показав громаді мер Віктор Анушкевичус. В комунальному електроавтотрансі про них нічого не знають, немає їх і на дорогах міста.
Е, Місто мало купити для міста нові автобуси. Чи ви вже бачили їх?
Ні, не бачив.
Ні, не бачу. Я не бачила.
Роз'яснення з цього приводу дав особисто міський голова. Каже, автобуси наразі на стоянці дилера, адже їх, зізнався Віктор Анушкевичус, насправді ще не купили. Для цього спочатку потрібно передбачити кошти у бюджеті, які переглядатимуть дванадцятого червня.
Під час цього сесійного засідання будуть внесені уточнення в міський бюджет, тому що потрібно, у нас не передбачалися кошти, і будуть внесені уточнення в міський бюджет з тим, що ми проплатили авансовий платіж, і тоді вже відповідно буде підписана угода, про яку я говорив, і де буде передбачено авансовий платіж п'ятдесят відсотків, і тоді ці автобуси будуть передані відповідно нашому ка пе «Електроавтотранс».
А вже завтра відбудеться чергове засідання виконавчого комітету, де знову мають розглянути питання про підвищення тарифу на проїзд у приватному громадському транспорті.